Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. І коли я тільки починала збирати всі новини, про які я хотіла поговорити з вами сьогодні, я подумала про те, що це буде якийсь дуже лайтовий такий ролик, новин наче не дуже багато, як тут одна, друга, третя. І новин наче і дійсно не дуже багато, але всі, всі вони просто розривні. А після всіх новин ми ще з вами поговоримо про новий фільм від Netflix, про інтерв'ю того самого принца Ендрю, про те саме інтерв'ю дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тож сьогодні у мене холодна кава, нарешті прийшов той час, коли нею можна просто заливатися, і давайте починати розбиратися. І відразу почнемо з вами з хороших новин. Стало відомо, що принцеса Кейт Мідлтон, принцеса Уельська, вона планує ем, зробити кілька роял-виходів вже цього літа. Кенсінгтонський палац сказав, що вони, звичайно, будуть орієнтуватися на стан Кейт Мідлтон, на її самопочуття, але вони справді планують кілька виходів для неї влітку. Ми, finger crossed, ми дуже сильно сподіваємося, що це точно буде Trooping the Colours, але зараз це точно невідомо. Про те, що таке Trooping the Colour, у мене є шортс, у мене є трішечки в одному з роликів про новини. Якщо вам цікаво, обов'язково подивіться про те, що це. Ну і зі свого боку будемо чекати Кейт Мідлтон в найкращому здоров'ї. Будемо дуже-дуже-дуже її чекати на класних виходах, на класних роял виходах. А тим часом король Чарльз отримав перші банкноти зі своїм зображенням. Тож головний касир Банку Великобританії, а також губернатор Банку Великобританії вручили йому перші валюти з його зображенням. Принц Чарльз, тепер вже король Чарльз, буде зображений на валютах в п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят фунтів стерлінгів. І вже зовсім-зовсім скоро, якщо точніше, з п'ятого червня ці валюти вони а, підуть вже в циркуляцію, скажімо так. Сам король Чарльз відмітив, що ці банкноти супер круто зроблені, і він супер задоволений тим, яке в нього там зображення. А поки король Чарльз розглядає нові банкноти для Банку Великобританії, для Великобританії як країни, вважається деякими роял-експертами, що Меган Маркл дуже сильно переживає за їх достаток. Тож роял-експерт Том Квін вважає, що спроба Меган Маркл створити новий бренд American Riviera Orchard – це спроба привернути до себе увагу, створити новий бренд, який буде приносити багато-багато грошей. Взагалі вважається, що ем, чиста вартість Меган та Гаррі, вона доволі висока. Це приблизно п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, що справді немала сума. Але при цьому Royal Expert заявляє про те, що Меган та Гаррі живуть на доволі широку ногу, доволі важко жити в одному районі з Опрою Вінфрі і іншими, іншими відомими людьми.
які є їх сусідами вже доволі довго. І для того, щоб підтримувати той самий рівень життя, їм справді треба багато грошей, а зараз вони вже використали всі козирі, які в них тільки були, і Netflix, фільм, і біографії, і книги, і все на світі. І тепер їм треба абсолютно оновлювати свій бренд, робити повний ребрендінг, з чого вони, в принципі, і почали, зі свого сайту, з того, як вони взагалі почали працювати, співпрацювати, як взагалі почали себе вести. І це все саме для того, щоб почати максимально монетизувати своє ім'я у відриві від королівської родини і взагалі робити все, що завгодно для того, щоб отримати якомога більше коштів, саме для того, щоб вони могли дозволити собі той рівень життя, той королівський рівень життя, який би вони хотіли, але в Голлівуді. І якщо ми з вами вже почали говорити про Меган Маркл, давайте продовжимо ще одна невелика новина про неї, яка може стати для неї справжньою проблемою. Тож її сестра Саманта Маркл, вона подала на апеляцію до суду. Після того, як суд вже відхилив її першу спробу подати позов до суду з приводу того, що Меган Маркл, ам, вона казала наклеп на неї, на Саманту Маркл. Ем, Саманта Маркл має на увазі інтерв'ю Меган та Гаррі, які вони давали Опрі Вінфрі. Саманта стверджує, що Меган, вона зробила наклеп, коли говорила про ймовірну зраду в її родині. Мається на увазі та сама фраза самої Опрі, коли ви говорите про зраду. Зрада походить від того, з ким у вас є стосунки, правда? Сама Меган каже, мені незручно говорити про людей, яких я насправді не знаю. Тож Саманта стверджує, що ці коментарі були абсолютним наклепом, і у березні суд відхилив першу спробу Саманти а, з позовом до суду саме через те, що у Саманти не було жодних доказів того, що ці слова є наклепом. Але якщо зараз ем, Саманта змогла знайти якісь докази того, що це таки був наклеп, то у Меган Маркл буде справжній, дуже неприємний суд. Сподіваємося, що все розрулиться найкращим способом. Обов'язково з вами спостерігаємо за цією ситуацією, і всі оновлення будуть на цьому каналі. Також по-справжньому королівська новина від Меган та Гаррі, яку вони опублікували на своєму сайті sussex dot com. Тож вони розповіли про те, що вони хостили незвичайний івент. Це був івент, присвячений афроамериканській культурі. Тож завдяки спільній роботі Archewell Foundation, а також Foundation for Art and Education, вони змогли створити цей івент, де вони зустрічалися з відомими людьми-афроамериканцями, зустрічалися з їх мистецтвом, вони багато про це говорили, спілкувалися, понаробили класних фоток, взагалі зробили добру і важливу справу, враховуючи, враховуючи, в принципі, сьогодення і абсолютно всю повістку, яка є зараз.
І не будемо зупинятися з новинами про Меган та Гаррі. Ще одна новина від Royal експертів. Вважається, що Меган та Гаррі зараз роздумують про те, щоб, можливо, на Invictus Games, тобто на восьме, на восьме травня, приїхати все ж таки до Великобританії з дітьми. Вважається, що для Гаррі дуже важко приїжджати до Великобританії самостійно, що він дуже сильно втомлюється від цих поїздок, він страшенно сумує за своєю дружиною та дітьми, і він запропонував їм все ж таки поїхати всім разом, і Меган починає про це думати. А усі ці новини, які зараз будуть до восьмого травня приурочені, присвячені тому, що ось восьмого травня буде десята річниця Invictus Games, ми маємо розуміти, що абсолютно всі ці новини – це завжди, ну, такі трошки розповідь від себе. Все це абсолютно статті від роял-експертів, людей, які думають, що, можливо, це може бути ось так, ось так. По факту ми з вами це зможемо побачити лише восьмого травня, чи справді приїде Меган Маркл до Великобританії з дітьми, але я все ще вважаю, що дуже навряд чи вона це зробить. Але подивимося, можливо, роял-експерт буде правий, і тоді навіть Кейт Мідлтон зможе зустрітися з дітьми, і, як ми розуміємо, вона, для неї це важливо, вона насправді хотіла б їх побачити. І якщо це буде так, то це тільки великий плюс, тому що і Чарльз зможе побачити своїх онуків. Я вважаю, що це доволі важливо бачити своїх онуків, це класна можливість, якщо вона є. Ем, і будуть класні милі фотки, тож будемо дивитися, спостерігати за всім. І я сподіваюся, звичайно, що вони візьмуть дітей, але сама по собі я щось в цьому дуже мало впевнена. І, можливо, чи не єдина новина, яку королівська родина опублікувала на своєму інстаграмі просто за весь тиждень. Тож Англія та Франція, вони відсвяткували сто двадцятиріччя підписання угоди між Англією та Францією. Тож за цією низкою угод колись у тисяча дев'ятсот четвертому році було зміцнено англо-французькі відносини. Церемонія зміни варти, змінюється варта англійська на французьку, дуже красива. Ем, це момент, коли солдати, які зараз перебувають на службі старої гвардії, вони міняються з новою гвардією. І за цією церемонією у Лондоні спостерігали герцог та герцогиня Единбурзька, в той час як в Парижі це, звичайно, робив Еммануель Макрон. І у нас є класні фотки з минулого року, коли це робили Чарльз та Каміла. На сьогодні лук Софії Единбурзької оцінили не всі. Мені дуже шкода, що так сталося, тому що він мені подобається. Я знаю, що багатьом він здався ем, занадто, ну, таким не дуже охайним. Як на мене, це виглядає симпатично. Мені дуже сподобалася її сукня. Сукня в неї від бренду Roland Mouret. Я перепрошую, якщо щось кажу неправильно. Пальто в неї Max Mara, прикраси на шиї, сережки ми вже з вами обговорювали на попередніх новинах. Як я розумію, це найулюбленіші сережки Софі, тому що останні кілька виходів саме вони завжди на ній.
А тим часом принца Ендрю засняли, як він прогулювався на коні п'ятого квітня навколо Віндзорського палацу. І це не дивлячись на те, що на той момент вже доволі а, скоро мав вийти той самий фільм на Нетфліксі про те саме його інтерв'ю. І я думаю, що принц Ендрю, він прогулюється цим конем доволі часто навколо Віндзорського палацу, але на тлі того, що зараз буде, вже вийшов цей фільм від Нетфліксу, всі почали ем, детальніше звертати на нього увагу. Тож давайте з вами трішечки поговоримо про цей фільм, тому що я його спеціально для цього випуску вже продивилася. Тож називається цей фільм «Сенсація», і я спробую його обговорити з вами таким чином, щоб все ще вам захотілося його подивитися, тому що знятий він доволі цікаво. А він був знятий по мотивам, звичайно, реальних подій, а також книги однієї з помічниць тієї жінки, яка брала інтерв'ю у принца Ендрю, Сем Макалістер. І, до речі, Сем Макалістер грає Біллі Пайпер. У нас тут є хтось, хто дивився «Доктора Хто»? Це та сама ам, найперша, мені здається, супутниця доктора з нових сезонів, з того, які зараз бі бі сі перезнімали десь з тринадцятого, можливо, з дванадцятого року, не пам'ятаю, я його ще в школі дивилася, це було дуже давно. А актриса, яка зіграла роль Емілі, тієї самої жінки, яка безпосередньо брала інтерв'ю принца Ендрю, стала відома актриса, яка вже зіграла у серіалі «Корона». Вона зіграла тоді Маргарет Тетчер. Тож дії фільму вони починаються з того моменту, як журналісти папараці роблять фотографію принца Ендрю з Епштейном, ту саму відому фотку, яка розлетілася потім по всьому інтернету у дві тисячі десятому році в Нью-Йорку в Центральному парку. І одне з найголовніших питань, яке взагалі існує з моменту, як цей фільм було опубліковано, чи існує ця фотографія? Звичайно, вона існує. Це правда, тут ніяких фейків, тут все так, як є. Потім вони пролітають, пролітають багато років, і ми вже переходимо до дві тисячі вісімнадцятого року. Це момент дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року, це момент, коли почалося обговорення про те, що принц Ендрю таки дав те саме інтерв'ю. І у фільмі нам цей процес показують доволі швидко, звичайно, місяць, два, три, т-т-т-т-т. Але ж скільки часу пройшло насправді між найпершою зустріччю Сем Макалістер, це помічниця тієї самої Емілі, з приватним секретарем принца Ендрю перед тим, як взагалі вийшло це інтерв'ю, це більше року. А якщо бути точніше, то це було тринадцять місяців. Обов'язково подивіться фільм, мені дуже подобається, як вони відіграли моменти, як все більше і більше і більше Загущувалися фарби, стягувалося таке повітря навколо принца Ендрю, як більше і більше і більше на нього давили з приводу того, як він, щоб він дав інтерв'ю. Дуже красиво відіграно те, як його приватна секретарка Аманда вірила йому навіть після цього інтерв'ю, що він абсолютно не винен. Офігенно вони це, звичайно, показали, тому я дуже раджу його глянути, цей фільм. Тож, тож наступне питання з факт-чекінгу, яке може у вас виникнути. А, нам показується картина того, як принц Ендрю, він зустрічається з Емілією та взагалі представниками каналу перед інтерв'ю, і він бере на цю зустріч принцесу Беатріс. І так, це абсолютна правда. Дійсно, принцеса Беатріс допомагала йому у тому, щоб влаштувати це інтерв'ю, домовитися про нього. І не дивлячись на те, що, в принципі, Беатріс, вона і тоді не була, і зараз не являється членом Senior Royal, скажімо так, тобто якимось лідуючим членом британської королівської родини, але в той момент, мені здається, принцу Ендрю хотілося показати, що він ам, є зі своєю родиною єдиним фронтом, що ось у нього юна молода донька, вона прийшла підтримати батька, щось в такому сенсі, і, в принципі, це, мені здається, це своєрідно це повпливало на них, але сам ефект від інтерв'ю ми з вами знаємо, тому чи допомогло це принцу Ендрю, навряд чи. І переходячи до самого інтерв'ю, звичайно, вони не будуть перезнімати ціле інтерв'ю слово в слово, не дивлячись на те, що саме інтерв'ю, в принципі, принца Ендрю, воно було там п'ятдесят хвилин, тобто воно не було надзвичайно довгим. Але абсолютно всі фрази, які ви можете побачити в цьому фільмі, я спеціально отак поставила собі справжній, справжнє інтерв'ю, отак я включила серіал Netflix. Я прямо вслуховувалася в кожну фразу, абсолютно кожна фраза, яка є в, сері... в фільмі Netflix, вона абсолютно слово в слово взята з інтерв'ю, і це робить цей фільм, ну, знаєте, коли у вас, можливо, є певні моменти, які вони між собою там міксували, можливо, не всі факти є стовідсотково правдою, але оцей ефект того, що ти розумієш, що інтерв'ю було перенесено слово в слово, воно дає своє відчуття того, що абсолютно все це правда. Тому я вважаю, що тут вони зробили класно, красиво і правильно, але це доволі цікаво а, дивитися з точки зору, як а, у фільмі і в реальному житті один і той самий момент, він відіграний трішки по-різному з точки зору напруження, навантаження додаткової музики, як, наприклад, той самий принц Ендрю в реальному інтерв'ю, він дійсно говорить про те, що та Епштейн був приємною людиною, він збирав навколо себе, на його вечірках були члени ООН, президенти, політики, т-т-т-т-т. Наскільки спокійно він як людина це говорить. І як вони красиво це відзняли на Нетфліксі, коли він говорить те саме, але це відіграно ем, Більш краще освітлення, краща музика, і ти ніби, ніби більше відчуваєш його, як би це пояснити, його спробу видати себе невинного. Це дуже красиво підкреслюється в цьому фільмі, тому мені справді сподобався цей фільм. І як я вже сказала, вони, звичайно, не можуть повністю весь фільм присвятити саме процесу інтерв'ю, тому там є кілька найголовніших фраз, які говорив принц Ендрю на своєму інтерв'ю. Звичайно, є абсолютно весь початок. Початок взагалі був знятий слово в слово. Я спеціально поробила скріни, ви зараз бачите їх на екрані, для того, щоб ви прям по субтитрам побачили, що просто, просто слово в слово. Це дуже кру-, це дуже круто, і це, я вважаю, що це дуже красиво так робити. І найголовніше питання, яке ви можете собі поставити, якщо ви подивитесь це інтерв'ю або, можливо, подивитесь цей фільм. А чи вважав принц Ендрю, що це інтерв'ю було супер успішним? І що у фільмі вам це покажуть, що у серіалі вам... Моє заднє освітлення нас на сьогодні трішечки покинуло. Тож, що у фільмі нам з вами це показали? Що, в принципі, на інтерв'ю, після інтерв'ю про це говорив сам принц Ендрю? Він справді вважає, що це інтерв'ю було супер успішним. І <laughs> я не знаю, можливо, вже з роками, коли він через це інтерв'ю, по суті, в нього забрали всі його військові нагороди. Після того, як він, ну, він втратив абсолютно все. Він втратив і гроші, він втратив можливість бути працюючим членом британської королівської родини. Можливо, зараз він вже не вважає це інтерв'ю таким успішним, але на той момент він реально так думав. І найрезонуюча сцена, яка була в цьому фільмі, і мені здається, що навіть якщо ви не подивитесь цей фільм, ви спіймаєте три мільйони тіктоків чи фотографій, скринів з цього фільму, де принц Ендрю, а він так трішки, він так трішки докорює ем, співробітника палацу за те, що той, за те, що та недостатньо поважливо ставиться до його іграшок, до його плюшевих іграшок. І мене це трішечки шокувало, але м, у нас є доволі вагомі а, інсайти від колишніх робітників, а якщо бути точніше, від колишньої покоївки Шарлотти Брікс, яка розповіла в двадцять другому році таблоїду The Sun, що у принца Ендрю дійсно є одержимість м'якими іграшками, не дивлячись на те, скільки йому вже років, він надзвичайно серйозно до них <laughs> ставиться, як би це не звучало.
І в нього є близько сімдесяти іграшок, які переїжджають з ним з місця на місце. Ем, він їх обожнює, і найулюбленіше в нього це мамочка, татусь та принц. І це <laughs> іграшки, які переїжджають за ним з місця на місце. І як би це дико не звучало, але це також правда. І це найдивовижніший, як для мене, факт-чекінг, який, факт-чек, який показали ем, Netflix в цьому фільмі. Ну, а на сьогодні я буду завершувати це відео. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, напишіть, про що ви хотіли б почути на цьому каналі. Можливо, якісь теми, які вас надзвичайно цікавлять зі світу британської королівської родини. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також ставте сповіщення, тому що я, я стала все частіше і частіше писати в ком'юніті для того, щоб ви могли отримувати повідомлення про те, що будуть скоро нові ролики, а також деякі новини, якщо вони дійсно важливі. Тож дуже дякую вам за ваш перегляд, гарного вам дня і побачимося з вами вже в цю суботу.